Тож, настав час згадати про многочлени. Що ми називаємо многочленом? Це сума кількох одночленів. Ось кожен із них окремо, і коли вони з'єднані сумою, ну або різницею, то ми цей вираз будемо називати многочленом. І найперше, що ви зустрічаєтесь з завданням, це спростіть вираз або зведіть подібні доданки. Що ми називаємо подібні доданки? Подібними доданками у нас є одночлени, які мають, ну, якщо простими словами сказати, це однакові букви в однакових степенях. Я думаю, що навіть в школі вам рекомендували підкреслювати однакові подібні доданки різними лініями. Ну, давайте знайдемо тут подібні доданки. Бачите, що у нас 8а і 9а. Це подібні доданки, і ті доданки, які у нас містять b, це вже інша група подібних доданків. Підкреслили, можемо зводити. Що значить зводити? Просто рахувати. 8а мінус 9а. Ну, я ще так інколи називаю це апельсинками, для того, щоб легше було згадати, що це робити. 8 апельсинок мінус 9 апельсинок. Маємо мінус 1 апельсинку. Мінус 1, ну, не прийнято писати одиничку, тому ми просто запишемо мінус а. Адже множення на одиничку нічого не змінює. Мінус 7 бананів та плюс 5 бананів. Мінус 7 плюс 5 маємо мінус 2 банана. Тут знайдемо подібні доданки. Зверніть увагу, і тут є А, і тут є А, але вони в різних степенях. Тому подібними доданками ми будемо називати тільки ті, які мають однакові показники степеня. Ну і тут АБ, і тут АБ. Це у нас уже інша група подібних доданків. Той же ж доданочок, який у нас не має собі пари, ми його собі просто продублюємо. Тож, а квадрат плюс 2а квадрат, 3а квадрат, мінус 6аб плюс АБ, тобто одиничка. Тут незримо стоїть одиничка кожного разу. Ми її не пишемо, але ви розумієте, що якщо там числа немає, то це одна штука. Тобто мінус 6 плюс одна штука, маємо мінус 5 таких же. І мінус С не знайшла собі пари, тому ми її просто продублювали.
Що робити, якщо у нас з'явилися дужки? Якщо перед дужками плюс, ми їх можемо просто прибрати. Тобто переписати собі цей же вираз уже без дужок. Зверніть увагу, дужки, перед якими нічого немає, тим більше опускаємо просто так. Дужки, перед якими є плюс, нічого не змінюємо, просто прибираємо ці дужки. І тепер бачимо, що у нас знову ж таки з'явилося багато подібних доданків. Підкреслимо їх. 2а квадрат і а квадрат, просто а і просто а – це знову ж таки подібні доданки, але іншої групи, і просто числа групуємо окремо. 2а квадрат плюс а квадрат. Маємо 3а квадрат. Якщо важко плутаєтеся, чи треба тут степінь змінювати, чи ні, заміняйте цей вираз на якесь слово, наприклад, дві штучки плюс одна штучка. Три таких самих штучки. І ви не заплутаєтеся і знатимете, що тут степінь не треба змінювати. Мінус 1а плюс 1а. Такі подібні доданки ми взагалі отак от закреслюємо, адже вони в сумі дають 0. Мінус одна штучка плюс одна штучка. Вони самонівелювалися, мають в сумі 0. Ну і плюс 7 мінус 9, мінус 2, маємо ось такий результат. Що робити, якщо у нас з вами виникли дужки, перед якими мінус? От мінус перед дужками змінює кардинально все, а саме всі знаки змінює на протилежне. Тобто дужки, перед якими нічого немає, залишаємо без змін. Дужки, перед якими мінус, змінюємо всі знаки на протилежні. Отже, був тут плюс, буде мінус х квадрат. Був мінус, стане плюс 5х. Був мінус, стане плюс 3. Ну і тепер робимо вже добре знайому нам операцію. Групуємо. 7х квадрат шукаємо ще, де у нас є х квадрат. Ось, отже, це одні подібні доданки. 9х шукаємо, де ще х, ось 5х. Це інша група подібних доданків. Ну і числа. 7х квадрат плюс 5х. 7 штучок плюс 5, вибачте, мінус х квадрат. 7х квадрат мінус х квадрат. 7 штучок мінус 1 штучка. 6х квадрат. 9 плюс 5. 14 іксів. І мінус 2 плюс 3 маємо плюс 1.
Завдання тут спростити вираз і відкрити дужки. Як відкриваються дужки, перед якими у нас є множник і якийсь многочлен в дужках? Уявляємо собі ситуацію, що до родини, яка живе в дужках, приходить гість. Очевидно, що гість буде здороватись, так, і вітатися із кожним із тут присутніх. Отже, привітається з першим і другим доданком. Вітатися в даному випадку – це множитись. Отже, а помножити на 2а і а помножити на 3. А помножити на 2а – 2а в квадраті, а помножити на 3 – 3а. Тут варто зазначити, не плутайте, будь ласка, а плюс а і а помножити на а. Коли ми додаємо, пам'ятаєте, говорила, якщо плутаєте, заміняйте на якусь штучку. Штучка плюс штучка маємо дві штучки. А якщо ж ми множимо їх, то це степінь. Степінь – це коли ми множимо одне й те саме декілька разів. А саме два рази, значить, основа А в другому степені. Оцей момент запам'ятайте і не плутайте. Тож тут в гості прийшла А в третьому і буде вітатися з кожним з наших доданків. А в третьому помножити на 5m. 5m і на А в третьому. А в третьому на А, навіть запишу, А в третьому помножити на А. А в четвертому, пам'ятаєте, показники додаються. Тут 2х помножити на 6х мінус 1, множимо. 2х на 6х, 2 на 6 – 12, х на х помножити, це х квадрат. 2х на одиничку, множення на одиничку нічого не змінює. 12х квадрат мінус 2х. Мінус а помножити на 2 мінус b. Множимо на кожен із виразів. Мінус а помножити на 2 – мінус 2а. Мінус а помножити на мінус b – мінус на мінус дає плюс. А на b так і залишимо. Мінус 6m в квадраті помножити на 2m плюс 1. Мінус 6m в квадрат на 2m.
Мінус 6 на 2 мінус 12, m в квадраті на m, показники додаються, m в третьому. Мінус 6m в квадраті на одиничку, нічого не змінимо, а отже матимемо 6m в квадраті, а знак мінус на плюс – мінус. Сподіваюсь, як множити одночлен на многочлен, вам зрозуміло. Згадаємо, як множити два многочлени. Це можна порівняти із ситуацією, коли до однієї родини приходить інша родина в гості і вітаються всі. Вітаються всі з усіма. Отже, перший гість привітався з усіма членами родини, і другий гість також вітається з усіма. Єдине прохання – не збивайтеся із цього графіка і не забувайте, що ви на що вже помножили. Тому краще множити перший на все і другий на все. 2х на 3х – 6х квадрат. 2х на мінус 5 – мінус 10х. Тепер другий гість вітається з усіма. 1 на 3х плюс 3х плюс 1 на мінус 5 мінус 5. Зазвичай після таких вітань у нас з'являються подібні доданки. Помітили 10х і 3х. Їх варто звести. 6х квадрат залишається, мінус 10х плюс 3х мінус 7х і мінус 5 залишається. Оце остаточна відповідь. Потренуємося ще на цьому прикладі. Перший вітається і другий так само. 2а помножити на а. 2а в квадраті. 2а на мінус 5 мінус 10а. Плюс 7 на а плюс 7а. Плюс 7 на мінус 5 мінус 35. Ну і зводимо подібні доданки. Ось вони зазвичай тут посередині виникають. 2а в квадраті мінус 3а мінус 35. Нічого складного.